Ця ще зовсім молода людина почувалася розбитою, тому що тіло її було важке, але вона шукала вихід і таки знайшла його. Послухайте її.
Мене звати Ліля. У мене були проблеми зі здоров'ям. А здоров'я погіршило, тому що в мене була лишня вага, була сто двадцять п'ять кілограм. За рік скинула шістдесят п'ять. І десять місяців я вже тримаю шістдесят, п'ятдесят дев'ять, шістдесят я вже не набрала. Здоров'я покращилося на всі сто. Прекрасно себе почуваю. Концепцію далі продовжую вживати, тому що вона мені подобається. Пила я детокс плюс, ліпостік обов'язково, антипаразитарку, порошок плюс, хайфайбер це обов'язково, так як у мене немає жовчного міхура. Пропивала я коловада, лайт, здоровий кишечник і пан детокс. Я пропивала всю концепцію.
Пишіть мені в особисті повідомлення або коментарі під відео, якщо ви так само хочете змінити своє життя на краще, стати енергійними, відчувати всі барви цього життя. Це справді можливо. Треба докласти лише трішки зусиль. Радо поділюся з кожним системою, яку застосувала Ліля.